Пронто, мої кохані, з вами Ханочка, ваш найкращий зірковий таролог. Ви дуже у мене просили, щоб я знімала довгі відео, і от нарешті я починаю це робити, причому дуже є знаком те, що я роблю це в Україні. Я зараз знаходжусь в Україні. Потім я знов поїду в Іспанію. Тут в Україні у мене є певні справи, які я вирішую. І скажу вам, що я проходжу все те, що проходите ви, хто живе в Україні, і знов скажу, що це нелегке випробування, але, як говориться, тримайте свої вібрації на високих рівнях, як би це не було важко, тому що нас не можна подолати, якщо ми самі не дамо цю змогу. І так, що для вас стане СЮРПРИЗОМ в цьому місяці? Ой, як цікаво. Дивіться, знов починається все предісторії. Тут про те, що ви в щось вкладались і чекали на результат. Причому це в якійсь такій сфері, яка стосується серця. Тобто це про відносини особисті. І ви так і не дочекались, хоча я бачу, що ви реально могли або вкладати свій час. Хтось з вас навіть міг вкладати кошти в ці відносини. Хтось міг якось взагалі вибудовувати стосунки з чоловіком по стабільності і надійності. І про це говорить сім пентаклів. Але нічого не сталося, як гадалося, бо випала трійка мечів. Це про те, що ваше серце розбите. І після того, що так все сталося, скажімо так, ви начебто, йде четвірка зразу мечів, ви взяли паузу. Тобто, ви сказали, що так, у мене розбите серце, але я в цьому питанні більше нічого не буду робити. Я беру паузу і якось подумаю про це потім. Пам'ятаєте, як Скарлетт О'Хара, да? Подумаю про це завтра. І що тут карти говорять? Карти говорять про те, що ви не просто Так, взяли паузу. Ви не просто так кажете, а тут мені карти кажуть, що у мене розбите серце, бо цей чоловік король пентаклів. Або він хитрував, маніпулював і обманював саме тому, що він людина, чоловік одружений. До речі, я сьогодні в Дольче Габані. Напишіть, як вам. Але це з одного комплекту, а це із іншого комплекту. Ось. Або людина хитрувала, маніпулювала і обманювала через те, що позиціонувала себе як людиною забезпеченою, а це не так. Або взагалі людина не є по життю стабільною і надійною, яку можна роздивлятись як майбутнього чоловіка, в плані чоловіка, з ким можна побудувати щось на довгу дистанцію. Тому, дівчата, так, він хитрував, так, він маніпулював, так, він зраджував. У когось він навіть, ну от у когось він зраджував, але не надумуйте собі нічого, якщо у вас не було зрад, ви не знаєте. Я кажу в загальному плані, бо вас багато. І скажу вам так, що я єдиний автор амулетів із карт Таро, яка отримала цю інформацію від вищих сил, завдяки якій я роблю індивідуальні амулети і змінюю цими амулетами ваше життя. Так от, всі феєчки, а феєчки це всі ви, у кого є мій амулет, їм завжди Всесвіт показує правду про все те оточення, яке є навкруги них. Бо на це воля ваша, розумієте? Амулет, коли я роблю, це все рівно, що ви кажете. Так, я готова почути правду. Так, я готова пройти трансформації. Так ось, тут навіть, знаєте, що карти говорять? Що навіть іноді ви настільки вкладалися в ці відносини, що діяли як чоловік. Ви тут могли навіть брати ініціативу у відносинах з цим чоловіком в якихось певних питаннях, феєчки. Я не знаю, там давай разом жити, або давай разом знімати, або щось інше. Але тут кажуть, що ви навіть діяли іноді з ним не як королева жезлів, а як король жезлів.
Хоча ще, знаєте, що тут карти можуть говорити ще про те, що ця людина, цей чоловік, він був більш жезловий, тобто він був для вас сексуально привабливий. Але він був такий, знаєте, що наче от швидко загорається, а потім також швидко перегорає. Розумієте, так, про що я? І це є особливостю короля жезлів. У когось ще він міг бути у вас коханцем, бо у когось ви одружена. Могло так бути? Могло. Але тут якось більше говорять про сексуальні енергії між вами. Можливо, у вас не був, і я думаю, на 100%, бо він для вас тут привабливий, класний сексуальний зв'язок. І він був такий страсний, темпераментний. Але ті ідеї, які, можливо, треба було б в них, да, як король Пентаклів, вкладатися і запрягатися надовго, він швидко перегорав. І карти кажуть, після того, як у вас розбилось серце, бо ви, по-перше, могли зрозуміти, що він не король Пентаклів, а король жезлів, людина, яка годиться для пристрасті, але не годиться для сімейного життя. Сімейного я маю на увазі, бо сімейне життя всі сприймають зараз по-різному, що він не людина, з якою можна стати на довгу дистанцію. Або ви зрозуміли, що так, що ви тут в цих відносинах, да, більш берете такі позиції, що, ну, рулите як чоловік вже. І серце розбите, ви вирішили розпочати все по-новому. Бачите? Аркан дурак – це коли ти починаєш новий цикл в своєму житті. Тобто все, я починаю по-новому, так і ви. До речі, зразу хочу вам всім сказати, що це круто. Це дуже нелегко піти в таке, тому що не всі хочуть в цьому житті бачити правду, а якщо б ми її бачили, повірте, ми всі б жили по-іншому. Нам хочеться закривати очі на правду, думаючи, що все само собою якось вирішиться. Нам хочеться дивитися розклади Таро. І коли ми чуємо в Таро, в розкладах про те, що нам говорить таролог, що все, да, до вас іде кохання, то ми чомусь думаємо, що от просто воно станеться, бо на нас глянулося за наші страждання. Ні, ще раз кажу, почуйте, якщо ви сама не розвиваєтесь внутрішньо, Якщо ви сама нічого не робите для себе, для змін в своєму житті, то всі розклади, вони просто вам, знаєте, як от взяти рану і просто її помазати, замазати тональним кремом. Тобто потім все рівно цей крем зійде, буде видна рана, бо ви її не лікуєте. Так і тут. Ви послухали класний розклад і пішли, да? Пішли знов в те місто, де вам погано, бо до того чоловіка. Так ось тут ні. Тут феєчка, феєчки це всі ви, почала новий шлях. Так, і по аркану місяць, ось там же ж пауза у вас з ним, ви сприймаєте все ж таки у вас, ви зараз можете сказати мені, що ні, я з ним все закінчила, я все перекреслила, це був кінець. Я кажу вам ні. Ви підсвідомо або свідомо його не відпустили, бо тут карти говорять, що ви все рівно цю ситуацію сприймали як пауза. І ви зараз навіть не знаєте, що там відбувається, бо ви ту ситуацію залишили. І що там відбувається, для вас аркан місяць. Вас тільки може тягнути до цієї людини періодично, це може бути. Але, да, є якийсь зв'язок, але що там у нього, ви не знаєте. А що у нього, дівчата? Тут карти говорять. Його мучає дьявол, дівчаточки, по повній програмі. Тут, ви бачите, вже прийшла мошкала. І по справедливості, аркан справедливість. Тобто ви пішли в своє життя, а дьявол робить свою справу з цим чоловіком. Розумієте? Бо то він хитрував, маніпулював і обманював, але тепер дьявол по справедливості мучить його. Дивимось далі. І напишіть мені, чи знаєте ви цього чоловіка, що буде для вас сюрпризом. Ох, як цікаво, дівчата, я зараз всім бажаю, щоб цей розклад у вас програвся. До речі, ставте плюсики, там є, переказуйте донатики, будь-яка сума, навіть 100 гривень, у мене іноді кидають і 1000 гривень. Якщо ви хочете, щоб розклад програвся, можете і 10 гривень. Це не тому, що мені гроші потрібні, але я люблю гроші. Це для того, щоб розклад саме програвся для вас, щоб ви приєднались. Тому що якщо ви зі мною енергетично пов'язані, ви мене розкладуєте амулети, там, розклад, ви на запитання, то, звісно, у нас з вами є зв'язок. Але якщо ви ніяк зі мною енергетично не пов'язані, то я вам раджу це зробити. Хоча, як правило, ті, хто якраз зі мною пов'язаний енергетично через амулети, вони донатять на це, тому що вони вже відчули цю силу, силу донатів. Це так вам, це не тільки мене, це стосується всіх. Так ось, що вам говорять карти? Вам карти говорять, що ви Що для вас сюрпризом? Ви вже отримали перемогу. Тим, що ви вкладалися по пентаклям в ці відносини, тим, що ви могли рулити, або тим, що ви визначили, що цей чоловік, він жезловий, він запалається, але також ще остиває і немає, да, оцього руху. 6 жезлів – це ваша перемога. Тобто ви не в нікуди все це робили. Запам'ятайте, якщо ви щось робите для якоїсь людини, то все вам повернеться. Не завжди від цієї людини, але від інших людей, або від Всесвіту. Але ви повинні розуміти, що якщо ви щось робите для людини, зразу кажу, зараз мені скажуть жінки, у мене іноді такі трапляються фейчки, от я в нього вкладаюсь, коли ж мені це відіб'ється. Ніколи. Вибачте, тут треба будь-який вклад робити, але з розумінням, що кожен вклад повинен вам потім якось позначитися в вашому житті. Да? І ви сама внутрішньо, знов про правду, знаєте, да, там, от я щось зробила, там дивитесь, хтось рік дивиться, хоча року достатньо, повірте, хтось півроку дивиться, хтось 3 місяці. Але якщо ви 10 років вкладаєтесь в аб'юзера, маніпулятора, хто він там ще, зрадника і таке інше, і думаєте, що вам все це вернеться, ні, феєчки, ні, ні і ні. Ми всі можемо попадати в відносини з аб'юзерами, маніпуляторами, запам'ятайте це, і навіть там зрадниками. Але є час вийти з цих відносин, сказати, що я вибираю себе, як було з цією феєчкою. Якщо це про вас, то це розклад для вас. Але якщо ви вибираєте іншого чоловіка, а не себе, думаючи, що я зараз буду в нього вкладатися і він зміниться, нікого змінити не можна. Можна тільки змінити себе. Так ось, ви отримуєте перемогу. І знаєте, в чому ця перемога? А в тому, що до вас йде після розбитого серця двійка чаш. До вас йде взаємне кохання, феєчки. Ви кохаєте його, а він кохає вас. Я знаю, що ваше раз запитання, чи буде це з цим чоловіком. Не факт. Тут просто говориться в загальному варіанті, що у вас буде взаємне кохання. І ви цим і отримуєте перемогу, в тим, що ви залишили відносини, які були не з королем пентаклів, які не реалізовували вашу мету, а ваша мета була це стабільні надійні відносини. Ви пішли в нове, І вам як нагорода саме взаємне кохання. От двійка чаш. І тут що карти кажуть? Карти кажуть, що в той час, коли, до речі, ви були на самоті, я маю на увазі від цієї ситуації з цим чоловіком, ви якось більше були зосереджені на собі, да? Ви розбиралися своєю там підсвідомістю. І тут кажуть, що паж мечів, ви дуже багато чого почали пропускати через розум. Розумієте? Правильно оцінювати те, що було, і те, що позначає. І до вас йде імператор. Дивіться, тут є варіант того, не буду я скривати, я скажу, як є, але не придумуйте себе, що саме через дьявола цей чоловік став імператором. І саме в той час, поки ви не знали, що там з ним відбувається, він змінився і став імператором. Але це не у всіх. Це десь у 10-15%. У більшості йде імператор. Чоловік, який готовий брати на себе обов'язки. Це чоловік, який має енергії і короля пентаклів стабільний, надійний, короля жезлів сексуальний, діючий, і короля чаш люблячий, і що там ще у нас, і короля мечів, який діє, йде вперед, має включити серце і включити розум, коли це треба. І аркан суд біля нього, подивіться, по долі, доленосний імператор, два старших аркана і суд поруч. І над арканом суд, аркан справедливість, по справедливості. Найкращий розклад, найкраще передбачення. Я дуже щаслива. І знаєте, що якщо ви подивились цей розклад, значить вам потрібно було щось почути. І знаєте, що є група Telegram, добавляйтесь. І знаєте, що якщо ви не можете вийти із відносин, ось таких, як тут розказано, або будь-яких, або взагалі не можете зустріти ніякого чоловіка, яким ви хотіли будувати стосунки, то амулет на особисте життя – це ваш, як правильно по-українськи, це коли ви запрошуєте в своє життя трансформації. Бо до вас приходить людина, чоловік, якого ви хочете. Якого хочете, це не про конкретну особу. Я нікого не приворажую, не відворажую. Це мається на увазі до ваших внутрішніх позивів вашої душі. Коли ви сама змінюєтесь. Якщо його зараз ще немає біля вас, значить у вас ще немає того рівня енергії. І амулети те й роблять, вони індивідуальні, враховуючи вашу дату народження, що вони підвищують рівень вашої енергії до тієї вехи життя, де ви зустрічаєте цього чоловіка. А така веха життя вже існує зараз.
І якщо ви в аб'юзивних або в інших відносинах, які дають вам щастя, то людина проявить себе по повній програмі, і ви побачите його справжнє обличчя, і, можливо, тоді вам буде легше прийняти рішення. Або ви сама почнете змінюватися, це буває у 90% фейчик, і ви сама перехочете мати ці відносини. А деякі навіть при праці з амулетом вже зустрічають іншого чоловіка. Люблю вас.